Красуні мої, і ще одна розкішна туніка сьогодні в нас є для вас. Т Н К сто два, вона просто неймовірно гарна. Я думаю, ммм, яка красива, це прямо таки моя сукня, так? Якщо б я її для себе так приміряла, я така думаю, боже, боже, а може вже мені приміряти і на себе, і це моя суконька така коротенька, така міні-міні, правда, дуже красива, дуже гарна. А, туніка, дівчатка, в нас і на залишках виглядає прикольно, тканина софт. Я б її навіть поміряла, але довго перевдягатися, тому ми швиденько, і їх залишилось буквально декілька штук. Я просто дивлюся, що це навіть мій розмір. От на що ви мені таке тут пропонуєте, те, що я можу купити собі. <laughs> Але, дівчата, правда, це наша туніка з нашого телемагазину, так, і вона а, Аніса, я її дуже люблю, я її вже з нею зріднилася, це вже я її для себе обрала, і вже її навіть знімати не буду, і ввечері пря-, прямо от в ній поїду вже в ресторан, десь щось десь там з кимось щось о, обговорювати дуже важливі або взагалі неважливі речі. Туніка для зовсім неважливих розмов, але дуже важливих в нашому житті. Зверніть на неї увагу, вона в нас залишилась в декількох взагалі одиницях. Це вже прямо таки, знаєте, відриваємо, як то кажуть, від серденька, тому що вона дійсно дуже класна, красива, яскравий колір, в неї класна форма, вона необ'ємна, вона така прямо буде приталена. І подивіться на цей екзотичний принт. Одразу фінальна ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це тканина софт, туніка Т Н К сто два, Т Н К сто два, розмір сорок вісім п'ятдесят, та ще є трішки більший розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Туніка, блузочка, ось така красива, буде сидіти максимально гарно по фігурці, дівчат, і тканина софт дуже приємна. Я б вам сказала, вона, е, ледь-ледь тягнеться, так, тобто вам в ній буде комфортно, але все ж таки обирайте по своєму розміру. Вона трішки-трішки тягнеться. Виглядає гарно. Рукавчик, рукавчик в неї ж таки, дівчатка, і одразу дзвоніть, замовляйте. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Поки показую рукавчик, ще трішки розкажу вам про умови доставки. Е, Дивіться, ось так, о-, ось так прямо виглядає рукавчик, коли він повністю, знаєте, розпущений. Хоча є, е, варіант зробити його захльост. Е, коли ми вам відправляємо посилку, ви наперед нічого не сплачуєте, жодних передплат наперед ви не робите. Ви просто приходите на відділення нової пошти і кажете там, е, все, що Що у вас запитають, і вам віддають вашу посилку, ви сплачуєте п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви не сплачуєте суму за доставку, це десь, дивлячись, яка ці-, дивлячись, який регіон, тобто вісімдесят, сто двадцять, сто сорок гривень. Ви не сплачуєте. За повернення коштів відправнику, тобто нам, ви також не сплачуєте. Тобто максимально прозора ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень без жодних передплат. Для нас це немало, я вам скажу так, тому що за кожну посилку сплачуємо ми і за кожне повернення коштів сплачуємо також ми. Щоб ви цих платежів не робили, ми для вас робимо максимально прозорі умови, скажімо так, співпраці. Навіть якщо вам ця блуза, кофтинка, туніка не підійшла, ви нічого нікому не винні. Ось такі в нас умови зроблені максимально наближені до українців, до вас, мої любі, щоб ви отримували якісний продукт, не переплачуючи оці приховані платежі. А заплати ще там, а заплати за пересилку коштів, а заплати за те, що ми там ще якісь моменти. Ні, в нас цього нічого немає. Лише остаточна ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, котра ви бачите перед собою. І це фіксована ціна, і ви не заплатите ні на цент більше, ні на гривню, ні на копійку. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, ви знаєте, що копійка, е, у нас українською називається шах, так, і її хочуть перейменувати. Я, до речі, за, бо мені оця копійка, вона мені не дуже подобається. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, а туніка Т Н К сто два мені дуже подобається. Тканина легенька, повітряна, трішки, трішки тягнеться. В неї немає ніяких, е, е, застібок, так, вона ось тут в неї така достатньо таки, е, еластична горловинка, так, то, тобто під, під, під саме ворот, так, в неї є також ще тут подвоєний такий комір, так, щоб вона ось тут гарно тримала форму. Ось така наша туніка Т Н К сто два. Дівчатка, замовляйте, забирайте, залишилось буквально пару штук, а ми з вами скоро зустрінемось. Цілую, люблю, миру нам і перемоги!